Ходить туговато, але не скрипить. І сьогодні спробуємо розібрати його. Робиться це ось так. Відкручується дуже просто, до речі. Будьте уважні і обережні, хром, тому трошечки замінюємо ключ, бо це буде надійніше. Тут зубчата прогризають мій гафертейп легко. Цей елемент закручуємо на своє місце, щоб вже при встановленні він був в нормальному стані. Як ми бачимо, трошечки покоцали, але нічого з цим не поробиш, це все-таки хром. І ось цю частину, цей ексцентрик треба змазати. Але перед цим бажано його чимось почистити. В ідеалі. Це все діло не обов'язково розбирати, можна ще розкрутити ці дві частини і вийняти повністю вісь. Трошки почистимо. І щодо системи всередині, ви бачите, що є нижній клапан і верхній клапан. Верхній клапан – це заварювання, і нижній на пружинах сильних стоять, пальцем можна натиснути. Покажу навіть так, бо інакше це не показати. Бачите отвір зверху. Цю частину теж можна трошки змазати буде, бо там кріпиться вісь, щоб вона ходила нормально. Щоб полегшити собі життя, я трошечки зубочисткою пройдусь, бо тут прям хочеться, щоб було нормально різьба. Там все чистенько. І тут трошки як кальцій чи щось таке, такі невеличкі часточки. Просто їх відбиваю зубочисткою, відчищаю, намагаюсь. Це виключно для того, щоб менше тертя було. Тобто смазка смазкою, але якщо тут елементи, які будуть виступати, то це буде зайвий контакт робити, зайве зношування. Краще, щоб було все чистенько. Як зміг, відчистив, тепер можна змазати. Харчовий силікон, силіконова змазка. І трошечки розподіляємо. Про всяк випадок ще на різьбу на саму. Зовсім трошечки на ущільнювач, хоча немає сенсу, бо Це такий тип ущільнювача, що він автоматично буде нормальний. Тобто робити свою роботу. Головне нам тут змазати. Хоча бажано було б почистити все, що тут з'явилось з використання. Тепер найважче діло, треба кулачок вниз якось встановити. А це робиться, напевно, ось так. Якось треба притиснути. Звертайте увагу, що я натискаю на цей елемент, бо ця частина не їздить, їздить тільки втулка, ущільнювач і вся ось ця різьба. Закрутив, не подивившись, що відео не знімається. Перезнімаємо. Отже, що ми робимо? Ми вставляємо цей кулачок, де він був майже, але ми його вставляємо зі зміною положення. Він дивився вниз, а він тепер буде дивитись в бік між середнє положення. Тому що інакше ми його просто не вставимо, бо це ексцентрик, він чавить на цю, на цей нижній клапан. А нам зараз треба просто, щоб воно вставилось, ця частина буде крутитись, ця не буде крутитись. Просто рычажок зараз будемо під кутом вставляти, не в нижньому положенні, тому що ми знаємо, в якому воно закручено. Не прям сильно закручую. Не забуваємо, що тут є прокладочка. Під кутом десь сорок п'ять градусів має бути. Тепер можна закручувати, коли ми впевнені, що воно все закриває, відкриває. Ходить більш м'якіше одразу.